Добрий ранок, друзі! Сьогодні хочу разом з вами продовжити працювати у своєму квітничку, наводити порядок. Ось показую ще раз цю клумбочку, де я все підстригла, навела лад. Сьогодні будемо працювати отут. Сонце ще тільки встає. Може, погано видно. Хочу постригти оці чагарники. Це бересклет, лапчатка, барбарис, спірея вже відквітла давно, треба її освободити від цього бересклету. Кізільник, м'ята знов відросла декоративна. Хочу оці іриски викопати і посадити їх більш компактно, тому що тут росли лілейники. А тепер зробимо квітничок без них, щоб вони не закривали вигляд на наші сосни. Ну, ви бачите, що тут робиться. Тому будемо приводити все до порядку. Тут ще росте куча молодил, колись посаджених. Цю клумбочку теж будемо чистити. Не знаю, чи сьогодні вистачить на все часу, але потрошки будемо працювати.
І так, друзі, почистила оцю діляночку, прополола, обрізала плющ оцей обичний. Він доці моїй дуже подобається, не хоче, щоб я його звідси забирала. Поки що буде так. Оці іриски остались, а ті, що накопала, зараз почищу, покажу вам, як я їх чищу, і посажу тут обратно. Думаю, можливо, зроблю у вигляді руч'я, обкладу його камінчиками і думаю, що так буде гарно. Зараз почищу, вам покажу, і тоді будемо дивитися, що робити з ними далі. Сюди ще не дійшла. Іду потрошки, покроково. От занесла в тіньочок свої іриски, тому що з тої сторони вже дуже пече сонце, а тут буде зручно їх чистити. Зараз покажу вам, як має виглядати посадковий матеріал, як мають виглядати корінчики карликових ірисів, коли ви їх маєте саджати. Зараз вам для прикладу покажу пару штук, а потім буду вже дочищати їх далі. От дивіться, оце кусочок корінчика, я вже його почистила. Бачите, тут молоді корінчики, вони повинні бути білі, листочки я обрізала. От, наприклад, є отаке кубельце, його треба розділити, тому що тут вже корінці сидять один на одному. Я їх отак розділяю. От, наприклад. Оце вже буде діляночка, яку можна садити, яка буде гарно рости. Листочки підрізаємо. Повністю зрізати їх не потрібно, тому що для того, щоб корінці мали можливість наростати, їм все одно потрібна зелена маса. Але з болячками ці листочки оставляти не потрібно, вони ж розповсюджуються надалі. А так нові листочки будуть наростати і все буде добре. Тепер корінці. Оці чорні корінці сухі можна обрізати повністю, вони вже не потрібні. Вони вже відслужили, відіграли свою роль.
Повинні бути корінці білі. Ми їх залишаємо, можна також трошки підрізувати, щоб стимулювати наростання нових корінців. І виходить отака діляночка, яку ми будемо саджати. Якщо кущик не дуже великий, його можна і не ділити, можна садити повністю. Але я думаю, для зручності краще хай кожен росте окремо, йому буде так зручніше і він буде краще наростати. От покажу вам ще. Наприклад, отут. Оце старе коріння, стара бульба, на якому він росте, вона вже не потрібна. Оце я відірву і посаджу окремо. В нього дуже багато листів і маленька бульба. Вони їй не потрібні, тому що буде тяжко приживатися. Тому листочки обрізаю. Отак буде добре, вона буде добре триматися. Бачите, які тут гарні молоді корінці, тому що ця бульбочка молоденька. Оце якось трошки підвисає, ми його обріжемо. Ці укоротимо, щоб було зручніше садити. Заглиблювати саму бульбочку не потрібно, вона має бути зверху. Заглиблювати тільки корінчики. Бульбочка має сонцем прогріватися, і тоді іриска буде себе почувати добре. Все, чищу далі, покажу, що з мене вийде. І будемо саджати. От розложила свої карликові іриски. Вони почищені. Зараз буду їх саджати. Отак виложила собі такий коридорчик або ручійок на клумбочці. От так це виглядає. На цій діляночці спереду буду саджати гейхери, а на цій клумбочці буду саджати маленькі іриски. Ну, на мій погляд, буде гарно. А сюди хочу пересадити, от на це місце, посажу баданчик, потім покажу, звідки я його викопаю, бо він там вже не вміщається, він сортовий, гарний. І хочу тут посередині, щоб росли бадани, вони навесні дуже гарно квітнуть. Ну, сюди ми ще доберемося. Спочатку будемо саджати іриски на оцю діляночку.
Ну ось, друзі, іриски посаджені. Всі не влізли, трошки залишилося, поїдуть на дачу, там місце є. І так, що я хочу наголосити. Дивіться, всі бульбочки вирисок дивляться на південь. Крім того, що вони не заглиблені, бачите, я пролила водою, і вони майже всі зверху. А корінчики дивляться в обратну сторону, на північ, і вони заглиблені в землю. Отак саджаються іриси. Це робиться для того, щоб коли буде дощі, погана погода, прохолодно, щоб сонечко могло прогрівати у ці бульбочки і вони не позагнивали. Так іриси ростуть гарно, гарно квітують, нарощують гарні кущики. Не забувайте про це. Гейхери на цю клумбочку поки що саджати не буду, їм така погода не підходить. Їх треба саджати, коли буде прохолодно, волого, пасмурно. Ну, коли не буде такої спеки, вони не витримають і не будуть гарно прийматися. Ті, що вже ростуть, то ростуть, а з іншими я трошки почекаю. Надію, що вже погода зміниться, жара трошки впаде, все ж таки літо закінчилось. Тепер підемо викопаємо баданчик і посадимо його сюди. Зараз покажу вам, який я буду саджати. На оцій моїй діляночці під гортензіями ростуть декілька баданів. Я почала збирати колекцію, купила вже їх, до 8 різних видів. Є отакі, бачите, з маленькими листочками. Вот, дуже гарно вони квітують. От новиночка в мене цього року. А оцей бадан розрісся досить великий. Він вже лізе на дорожку, незручно ходити.
І тут гортензії над ним. Коротше, я хочу його пересадити на ту клумбу. Називається він Бресінгхам Селмон. Вот назва. Зараз його викопаю, подивлюся, можливо, поділю і посаджу туди. Зараз будемо разом дивитися, чи є там що ділити. От я викопала свій бадан. Отак він наріс за 2 роки. Корінець в нього досить гарний. От. Я його хочу розділити навпіл. Відділяти буду, тут іде старий стовбур. Я відділю оцю сторону, тут більше на ній є коренів, а цей залишиться старим, я так думаю. Ну, зараз пробую. Потім попілом, от в мене попіл, засиплю місце зрізу. І буде в мене дві рослинки. От так. Отак я його розрізала. Бачите, всередині він чистенький. Тут залишився старий корінь. Вот. І в цього є корінці. Вот. Головне, щоб в бадана був хоча б невеличкий кусочок оцього корінчика. Він прийметься і все буде добре. Зараз підемо саджати туди, на його нове місце. Ну все, бадан посаджено. Навіть виложила трошки камінців ось тут, щоб можна було наступати, поливати, обстригати. Так зручно, коли є хоч якась доріжка, по якій можна зайти в клумбу. Виглядає все отак. Зараз перепочину і будемо працювати далі. Дивитись, що тут ще можна постригти, що викопати, що навпаки посадити. І так, друзі, працюємо далі. Зараз пострижу оцей кущик бересклета жовтого, зроблю його більш кулькою і хай собі росте далі.
Оцю сон траву залишаємо. Тут кущик сон трави і тут кущик сон трави. Просто цю обрізала раніше, вона вже відросла, а ту обрізала недавно. Тепер тут. Оцей кущ бересклета, його тут взагалі під тим кермеком і під тою сон травою не видно. Зараз його викопаю і пересадиться на друге місце. Тут залишаються кермеки, бо я їх обожнюю і в великому віці їх не пересадиш, вони не приймуться. І вони гарні, хай будуть. І оці лабазники, вон кусочки пооставалися. Зараз їх майже не видно, а весною вони дуже прикрашають цей участок, бо в них дуже варієгатне гарне листя. Їх залишимо. Тепер далі. Оцю доріжку з камінчиків зараз проложу от сюди ще далі. Оцей голий участок заложу камінчиками, щоб можна було там ставати ногами. Бузульник гарна рослина, але він тільки тут мучається, тому що то йому дуже засухо і листя опускає, то на нього слимаки нападають, об'їдають страшенно, а на дачі він росте причудово. Поїде він на дачу. Викопаю також. Обріжу оцю лапчатку, бо вона вже переквітла і вигляд в неї непристойний. І пострижу оцей бересклет. Він має бути між соснами у вигляді камінчика, а він вже ліс, а не камінчик. Він має просто прикривати той участок, щоб не росли там бур'яни. Хризантемку посадили в тому році, живенька, залишаємо. Вона мультифлора, по ідеї, ну, виглядає хорошо. Залишаємо. Тут бересклет, не знаю, чи зможу викопати під плющем, але пострижу точно. Ну все, ставлю камеру і працюю.
Ну ось, друзі, на сьогодні робота закінчена. Сонечко вже сіло. Показую вам те, що сьогодні вийшло в мене зробити. Займалася я не однією клумбою, ще є домашні справи, але потрошки виходила і щось робила. Отаку дорожку я виложила, щоб було зручно ходити до всіх рослинок. І мені здається, що це виглядає естетично. От, викопала там всі непотрібні рослинки. Все постригла. Бузульник тут сидів замість цього камінця, я вам показувала. Переїде він в друге місце, там, де йому буде добре рости. Постригла оцей бересклет у вигляді камінчика. Тепер видно, що тут в нас є хризантемка. Я сподіваюся, що вона скоро заквітне, бо вже є бубляшки малесенькі, але це пізній сорт. Видно тепер мої бадани, які тут ростуть. Почистила сосну. Всередині було багато старих голок сухих, тому тепер вона чистенька. Тут між баданами пролила водичку, вже видно хоч землю. Оставила кермеки, лабазники, вон малесенькі. А слідуюча клумба – це клумба з молодилами. Я ще не вирішила, певно, їх звідси заберу, але про це буде в слідуючий раз.
І не встигла постригти свої чагарники, постригла тільки лапчатку. Але про це відео зніму слідуючий раз. Я думаю, що все вийшло гарно. Ви напишете, можливо, ще щось мені підскажете, можливо, ще щось зроблю. Поки що це виглядає так. Мені наразі подобається. Ставте, друзі, свої вподобайки. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал. Ми дуже раді вас бачити.